Про людину судять за її вчинками, конкретними справами. Навчальний заклад оцінюють за результатами його роботи, які значною мірою залежать від організації навчально-виховного процесу. Виконуючи державну програму з підготовки робітничих кадрів, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у місті Ромни було створено технічне училище номер два. Нині це Роменське вище професійне училище. За час існування закладу було підготовлено тисячі робітників, які працюють у нашій області та за її межами. Роменське В П У готує робітників за такими професіями.
А я вправний автослюсар, і машин я не боюся. Маю руки золоті і з машиною на ти, ніби справжній кардіолог, слухати мотор готовий. Вам полагоджу авто, справжній майстер, ось я хто.
Автослюсаря Ромна просто на раз-два, тому таку професію собі обрати раджу. Керувати автомобілем вміє майже кожен, а мотор полагодити ми вам допоможемо.
Ще провірим карбюратор, стартер і гальма. Три роки в училищі пройдуть не дарма.
Газозварником я буду, справа ця потрібна всюди. Це вам не горщики ліпити чи обіди все варити, електроди, кисень, газ, скажуть, майстер просто ас.
Щоб росли будинки швидко, як бамбук, і щоб тут не обійшлося без умілих наших рук.
Штукатурам теж потрібен неабиякий талант, смак художній, сильні руки, стелю держить, мов атлант. Ми поклеїмо шпалери, пофарбуємо вікна, двері. Буде затишна кімната. Майстру дякую сказати.
Я вивчаю продтовари, кожен день ходжу на пари, все зважу, порахую, а ще гарно запакую. Якщо гарний продавець, то щасливий покупець.
А я вправний продавець, за прилавком молодець, знаю всі непродтовари, покупцеві завжди рада, вам пораджу, що придбати, куди гроші подівати.
У нас кожен продавець, ну це ж просто молодець, рахувати добре вміє і про власний бізнес мріє.
Щоб товари продавати і самому рекламувати, будуть скоро на буклетах всіх дівчат наших портрети. Ми вже так розрекламуємо вам любий товар. Скажем прямо, до торгівлі у нас справжній дар.
Скоро кухарем я буду, бо шанують їх повсюди. Напечу вам пиріжки, до борщу дам пампушки, приготую м'ясо і рибу, поїсте, скажіть спасибі.
Кондитером я бути хочу, до солодкого охоча. Всі оті торти і креми приготую я майстерно. І прикрасить не забуду, справжнім майстром в справі буду.
А кравці дівчата мають руки просто золоті. Вони шиють, вишивають, гарний смак художній мають.
Вас научать тут так шити, щоб Європу покорити. В нашій групі всі дівчата міжнародного стандарту.
Я кравець і знаю точно, професія моя дуже жіноча. З дитинства моделлю я мріяла стати. Про це мріяв тато і мріяла мати, хоча і фігура не підвела, та моду творити сюди я прийшла. І високі, і стрункі, і пливуть лебідкою, чом не стати світі моди світовою зіркою.
Електромеханіки у нас училищна еліта, вміють вправно працювати, лічильними машинами керувати. Без офісної техніки сьогодні життя не уявити. Та й монтажник інформаційно-комунікаційного устаткування завжди зможе заробити.
Здійснюється підготовка молодших спеціалістів за напрямками.
Будівельник – це для мене справа справжня по душі. Тут научать так майстерно класти цеглу, мов вірші. Зробимо ремонт усім, буде справжній євродім.
Товарознавець-комерсант, до торгівлі в нас талант. Знає, що як продавати, щоб дожити до зарплати. Економіку вивчає, дебіти з кредитом складає.
Ми пішли учитись далі і на п'ятий курс зійшли, і технологами стали, у професії зросли.
Учні училища мають належні умови для гармонійного та всебічного розвитку. Колектив закладу приділяє велику увагу вдосконаленню спортивно-масової роботи, підвищенню рівня фізичного виховання майбутніх спеціалістів. З метою виховання у підростаючого покоління духовних цінностей та християнської моралі у навчальному закладі було відкрито капличку святої великомучениці Тетяни. Основними формами виховної роботи, що сприяють підвищенню духовної культури, формуванню чіткої громадської позиції, прищепленню естетичних смаків, утвердженню принципів загальнолюдської моралі, є проведення тематичних виховних годин, пізнавально-розважальних вечорів, екскурсій, святкових концертів або цікавих заходів у рамках предметних тижнів. Не оминають учні працівники училища і бібліотеку, де кожен бажаючий має можливість вибрати літературу, що їх цікавить. Навчальний заклад має сучасну їдальню, розраховану на сто двадцять посадкових місць, яка забезпечує учнів і працівників училища гарячим харчуванням. Нині понад двадцять відсотків учнів приїжджають на навчання до училища із інших міст та сіл. Звісно, вони потребують поселення в гуртожиток. Це другий дім, в якому створено всі умови для комфортного життя та успішного і якісного навчання. В училищі працюють досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання. Багато з них мають почесні звання та нагороди. Педагогічний колектив завжди бере активну участь у різноманітних конкурсах професійної майстерності. Колектив училища впевнено дивиться у майбутнє, прагне забезпечувати ефективну підготовку кваліфікованих кадрів для потреб регіону.